Привіт! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Голоські Кручі» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» за вересень.
Житловий комплекс «Голоські Кручі» будується на вулиці під Голоском. З одного боку розвинена інфраструктура, школи, дитячі садки та торговельні центри. З іншого – тихе і красиве місце для відпочинку. Бігати вранці, гуляти вечорами, насолоджуватися змінами природних циклів легко, адже житловий комплекс «Голоські Кручі» розташований неподалік центру Львова та поблизу лісу.
Поки ви обираєте квартиру в чудовому житловому комплексі «Голоські Кручі», ми розповідаємо вам про хід будівництва. В місцях загального користування влаштували плитку і встановили прилади обліку.
В першій секції влаштували вхідні двері. Також тут виконується оздоблення місць загального користування. Встановлюються поручні.
В другій секції встановлюють вхідні двері, оздоблюють місця загального користування, також завершили встановлення поручнів.
Окрім цього, продовжується будівництво трансформаторної підстанції. На фініші благоустрій прибудинкової території.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо чекають. До зустрічі!